Господь же Ісус, промовивши до них так, вознісся на небо і воссів праворуч Отця. Наш Спаситель Ісус Христос, прямуючи хресним шляхом, несе на своїх раменах важкий хрест. Важкий не тому, що дерево хреста є важке, а тому, що несе на ньому гріхи всього людства, а також і наші гріхи. Знесилений, скатований, втомлений Спаситель вдруге падає. Але знову з останніх сил підводиться і йде далі, до кінця, щоб виконати волю Небесного Отця, померти на хресті заради нас і нашого ради спасіння. Часто у нашому житті буває, що після покаяння, навіть щирого жалю за свої гріхи, ми знову падаємо у гріх. Тож потрібно знову і знову каятися, сповідатися, підводитися і йти далі, як і наш Спаситель підводився після кожного упадку. Ісус ніс хрест та витерпів муки також і за грішників, які знову чинять ті самі гріхи. Своїм вже друге падінням під хрестом Господь бажав спокутувати за наше повернення до гріха і усвідомлює кожного грішника, який знову поповнює гріх, що він не є втрачений, поки у щирому покаянні продовжує боротися з гріхом, прагнучи до поправи та остаточного його полишення. У сьогоднішній хресній дорозі ми роздумуємо про символ нашої віри. Тема цієї стації «І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця». Священне Писання подію Вознесіння Христа на небо описує так. І Він вивів їх аж до Витанії, і, знявши руки свої, благословив їх. А як Він благословляв їх, віддалився від них і почав возноситися на небо. Вони ж, поклонившися йому, повернулися з радістю великою в Єрусалим і перебували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога.
Як свідчить Біблія, Христос впродовж сорока днів після свого славного з мертвих воскресіння перебував на землі і утверджував своїх учнів у вірі свого славного Воскресіння. Вознісся він з Оливної гори. Саме тут, на Оливній горі, наш Спаситель часто перебував на молитві, найбільше терпів, заливався кривавим потом. Тут його зрадив апостол Юда. Тут Христа спіймали, ув'язнили та повели на суд нечестивих і засудили на хресну смерть. Тут він нас повчає, що дорога до неба веде через гори хрестів і терпінь. Вознесіння Христове було славне, бо Христос повертається до неба як переможець. Ісус прийшов у світ, щоби звести велику і затяжну боротьбу, і закінчив її щасливо, подолав смерть і темні сили пекла. Тож у тріумфі повертається до неба. Навчаючи, одного разу наш Спаситель сказав, що йде приготувати нам місце. У домі Отця мого багато жител. Коли б не так, то я сказав би вам, іду бо напоготовити вам місце. І коли відійду і вам місце споготую, то повернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. А це означає, що Бог бажає спасіння кожної людини. Отож, тріумф славного Вознесіння чекає кожного, хто лише буде боротися на зразок Христа Переможця. Тож потрібно прикладати зусилля у боротьбі зі всяким злом, з гріхом, з нашими пристрастями та спокусами сатани. Катехизм Католицької церкви навчає, що Христос віднині сидить праворуч Отця. У словах праворуч Отця розуміємо славу і честь Божества, де той, хто існував як Син Божий перед усіма віками, як Бог та єдиносущний із Отцем, сів тілесно після того, як воплотився і як тіло Його було прославлене.
Сидіння праворуч Отця означає початок царювання Месії. Від цього часу апостоли стали свідками царства, якому не буде кінця. У своєму Вознесінні Христос звертається і до нас та кличе у дорогу з собою, обіцяючи при цьому свою вічну присутність. Праздник Вознесіння є не стільки прощанням з Христом у тілі, скільки зустрічю із Ним, як із вічним главою церкви, який і в цю мить, і завжди присутній у ній. Так і всі ми, послідовники Христа, разом із Ним возносімося часто у молитві до неба, щоби колись могти за Ним туди піти. Однак пам'ятаймо про те, що разом з Христом не може вознестися до неба ані пиха, ані лакомство, ані нечистота, ані будь-яка вада чи лихий вчинок. Якщо хочемо бути з Христом у Його царстві, то не жалімо зусиль у нашій духовній боротьбі, духовному змаганні, пам'ятаючи слова святого апостола Якова. Блаженний чоловік, що перетриває пробу, бо як він буде випробуваний, дістане вінець життя, що Господь обіцяв тим, які його люблять. Амінь. Отче наш,